Давно я тут не був. Всім привіт! З вами Давидко, і сьогодні ми нарешті продовжуємо грати в Майнкрафт. Ми зупинились в минулій серії на тому, що ми сходили в пекло, точніше в Нідерланди, і там добули кучу собі ресурсів, по-моєму, наторгувалися з піглінами, тобто з одним пігліном. Сьогодні я хотів би знову відправитися в Нідерланди і там уже знайти нідерландську фортецю, щоб там знайти блейзів, ну або цих от іфрітів, спалахів, як вони там називаються, я забув. Ну, в принципі, не знаю навіть що почати з підготовки, напевно, що треба нам підготувати нову броню, може, запасну. Хоча ні, в мене броня вже запасна, тут є одна. Інструменти в мене всі основні теж з собою, але я зроблю собі ще запасні. Зараз треба просто згадати, куди я все клав. Ну і що лопату можна зробити запасну. Такс. Окей. Чарувати їх не буде, напевно. А, у мене вже була запасна, ну окей. Більше ліпше. І такс. У мене, до речі, то перед запуском цього світу, та й перед записом, мене то два рази вилетів Майнкрафт, тому що там в мене якісь проблеми були з промальовкою. Не знаю чого, можливо, це проблема з драйверами. Я їх намагався обновити, але не знайшов нічого подібного. Но зараз Майнкрафт не вилітає, так що я цьому радий. Так тут там, я не знаю реально, що ще брати. Можливо, факели, ну хоча факелів у мене достатньо. Верстак на всякий випадок не буде. Щит новий, щит в мене новий є, їжі в мене теж до хрена. Що ще зробити? Відро води туди безкорисно брати. Мій супермеч я не збираюся навіть брати там. Можна з собою золото взяти, тому що ми ж там будемо торгуватися, типу. Ось таке. У мене трохи золота є, я тут ще це от поставлю переплавляти. Так я думаю, готовий вже йти туди знов. Поїхали. Тут мені в цьому світі ще поки що зарано щось робити. Можете мені написати в коментарях, що я тут можу ще зробити у цьому наземному світі, а я поки відправлюсь в Нідерланди. Ух, 2 місяці тут не був, навіть більше. Підемо, напевно, що в цю сторону тепер. Також будьте готові до того, що це, можливо, буде перша серія, ну, типу, серія, в якій я в перший раз здох. Тому що тут таке можливо в пеклі. Ніколи не знаєш, як пекло себе поведе. Я поки собі чуть назбираю досвіду. Може, я повернуся живим, хто знає. Так, що це золото, його ніхто не охороняє, я тоді піду за ним. Мені бажано факели ще ставити. Зараз мені треба назад повернутися і факели поставити. Такс, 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 такс. Так от проскакаємо, вернемося, поставимо факели, які залишились, і продовжуємо шлях.
Що за звук був? Якийсь страшний звук був тільки що. Навіть не зрозумів, що це. Так, я чую гаста вже, це не дуже класно. Ну, добре. Це не фортеця часом? Ні, окей. Можливо, мені треба на відкриту місцевість піти. Що сталося? Що за звуки? Страшні звуки. Це не схоже ні на одного монстра в пеклі. Закриємо тут, кладемо факели обов'язково. Я, до речі, золото з собою не взяв, але я можу собі скрафтити. Ну, маю на увазі золоту броню скрафтити. І, на жаль, туди я далі не піду. Не той шлях, тоді зберемо факели всі. Вертаємося назад. Напевно, що туди наверх можна піти. Собі так от драбину зробити. Причина, чому я не хотів знімати далі Майнкрафт, це тому, що, типу, у мене були і інші ідеї для відео, там, типу, портал, туторіал по SFM і все таке. Тому вирішив, чому зараз не зняти? Мені і так особливо нічого робити, нічого знімати. Хіба що портал є, але я не хочу прям в кожне відео штампувати по порталу. Не буде дуже круто. Також я не впевнений, що я буду робити, якщо я знайду бастіон, ну, оцей от древній бастіон з цими от брутальними піглінами, тому що там занадто жорстко, там можна дуже запросто здохнути, та й там лут не такий от worth it, того не вартий, <laughs> я думаю. Ну, але, бляха, якщо його знайдемо, то це буде класно. Так, місцина там, де я ще не ходив. Факелів я ні не бачу, внизу теж, значить я там не ходив. А, ні, я тут ходив. <laughs> Я вийшов просто з іншого боку. <laughs> Я тільки зараз помітив це. Ладно, тоді підемо туди. Можливо, ми коли далі пройдемо туди, то зустрінемо бастіон. От піглін, по-моєму, це той самий, з яким я торгувався. Здорово. А в мене броні ж немає золотої щас. Щас все буде. От і все. Де мої золоті? Походу, я їх вилежу. Ну добре. Здорово, братан. Я свій. Я свій. Спокійно. От гаст ще один. Ти не хочеш, щоб я витягнув свою уно-картку? Ну, походу, він хоче. Я в нього попав! Я в нього попав тільки що. Падлюка. Ясно. Ну і успокійся. Ще ні одної слізи гасти не добув, тому що все... Ух ти ж бляха-муха! Все, що падає з гастів, падає або в лаву, або в вогонь. Або просто не випадає. Ти пеляка. Головне ставити факели, до речі, тут, щоб я не заблукав. Ау. Окей. Подивимося, можливо, щось знайдемо. Ніхрена собі там острів. Я хотів би наверху побути, серйозно. Тому вибираємося наверх. Наверху побільше шансів щось знайти.
В цій серії я реально хочу знайти його, а не просто, типу, погуляти 30 хвилин по пеклу і не знайти ніхрена. Бо думаю, що це не буде круто. І ніхто не буде дивитися, як я 30 хвилин блукаю в Нідерландах і хочу щось знайти. Ну, я знаходжу кучу цих от кістяних штук, які дуже будуть мені корисні, тому що я можу використовувати кісткову муку з них на свої городи, не дерева ще. Як туди спуститися? Щось мені завжди здавалося, або це правда реально, що в пеклі шкода від падіння, вона набагато більша, ніж в нормальному світі. Тобто, якби я тут впав, то я би тут по-любому розбився, а в реальному світі мене поставилось два одне серце. Так що, да. Мені чомусь завжди здавалося, що там урон від падіння побільше. Так. Бляха-муха, скільки вас тут. Так якби ви були цими от темними скелетами, візерами, з вас би хоча б випадав цей ось з якимось шансом череп. Хоча я не знаю, зачем він мені, я не планував воювати з цим, ну точніше битися з візером, висушувачем. Ну, якщо ви хочете, звісно, то да, можете написати мені в коментарях, і я підготуюся реально і вб'ю цього трьохголового бляха Горинича. О, а то це сюрприз був би, <laughs> якби я там стояв прямо на цьому золоті. Жадність фраєра погубила. Треба вернутися назад, поставити факел ще один. Все, вже 10 хвилин минуло, я вже якось підраню це все. Я надіюсь, що це все не затягнеться в пеклі, як я буду шукати його. Якщо я знайду його... Блін, а в мене сніжків, я не знаю, у мене сніжків немає ніде поблизості, там, де я живу, так що не повезло мені. Так що мені треба... Гаряча путівка, і що по... Дослідіть усі біоми Незеру. Я вже всі дослідив, реально? Окей. Ну, але класно, я знайшов. Так, факел. От факел один, факел другий поставлю. Вже 35 факелів, мені вже це не подобається. Походу прийдеться скоро вертатися назад. Тому що я не зможу за 35 факелів так далеко пройти. Ну, подивимося, можливо, мені усміхнеться вдача. Ще один гаст. Ендермен там внизу ходив. Окей. Новий біом. Скелет, бляха, от зараз би мене не трольнув зараз і не скинув мене нафіг. Спарта! Бляха, чого ти не полетів в Спарту? Спарта, я кажу. <laughs> Такс. Ніхрена тут немає. Поїхали далі. Та нічого тут. Ех, як же це бісить пусті біоми без нічого. Спокійно. Спокійно, спокійно, спокійно.
Зверху краще походимо. Що ви? Ви торгуєтесь? Я по звуку ніби вони торгувалися тільки що. Оце один з одним. Я голодний, що капець, голодаю так швидко. А так я нічого не знаходжу. Сюди продовжуємо, поскакаємо по деревам трохи. Можна було б обійти весь цей ліс. Чесно кажучи, хочеться мені обійти все це. Я не хочу бродити тут по цим деревам. Фух, бляха. Треба вважати на такі от обриви. Не знаю, що там буде просто, типу, приземлення або озеро лави. 15 факелів. Реально нічого не знайду? Це печально. Бляха, як я повільно бігаю на цьому піску. А тут ні вугля не знайдеш. Ну хоча я міг би з дерева бистренько заварганити, а в мене тут пічок немає ніяких. Хоча я не впевнений, можливо, з незирака можна з цього зробити пічку. І так я можу собі добути трохи вугля древесного хоча б. Було б круто. <gasps> Знайшов. Знайшов. <laughs> Мені хватило факелів, бляха. Рівно 10 факелів понадобилось, щоб знайти оцю от. Пощастило. Ну, леді і джентльмени, страшна фортеця. Поїхали досліджувати. Правда, в мене 9 факелів всього лише, я не знаю, чи як далеко зможе піти. Оу, знайшли. Треба нам дофіга штук, чесно кажучи. Давай. Хорош! Зразу випала одна штука. Непогано. Непогано. Десь кабанчик бігає. Опа, спокійно. Головне, що тут ніде не ходив цей от скелет-осушувач. А то і бляха, я від нього быстренько здохну. Вау, <laughs> який корисний лут. Вниз не буду поки що ходити. Ось сюди буду. Золотий меч, непогано. Все, останній факел. Треба йти кудись, ходити. Я міг би зараз просто сфоткати, запам'ятати собі координати. Але подивимося, можливо, ми ще без цього справимося. Хто там поранив? Хто поранив мого зомбі Спіріна? Дивимося. Куча золота я бачу. Можна на поверхні вибратись, подивитися, що знаходиться тут. А от спавнер. Йоп твою мать, там троє їх, що ніхрена собі. Да. Ні, я з вами боротися. А чому на... Ти їх атакуєш? Типу, тому що в них золота немає? Якось дивно, ну добре. Такс. Ну давай, підходи сюди. Підходь. О, вугілля, до речі, я забув, що не спадає. Страшно. У мене дерева жодного немає, бля, а ну хоча тут росте дерево, що я тебе похочу.
Бляха, і тут щось. О, ну тобі капзда зараз буде, ти зараз згориш. Обережніше. Я поміг тобі. Пломінь, пломінь, він так тут називає. Бляха, та ти охренів чи що? Йоптую. А, стоп, це спавнер скелетів? Ні, це спавнер якраз пломенів. Я думаю, це спавнер скелетів, тому що їх так багато тут появляється. Неясно, ну добре. Так. Спавнтесь, братани, спавнтесь. Я готовий, ніхрена собі, окей, до цього я не був готовий. Та досить улітати так далеко. Я улітаю в космос, я улітаю в космос. О, ще один клас. Такс, такс. Головне зараз не вилетіти випадково. За межі. А то мені б не поздоровалося. <laughs> Не підлітати, головне. Три. Непогано. Я, напевно, то поставлю все, напевно, ще відео на паузу, поки я буду тут вбивати. Так що да. Скоро вернуся. Да. Я, от не повірите, я їв тільки що пиріг свій гарбузовий, але він не хотів мені відновлювати, гра просто залагала. Я просто вбивав кучу, кучу цих от іфрітів, ну їх занадто багато було. Я звідси впав, коротше, з висоти. Тут став і все, я догорів дотла. Ну, хоча б добре, у мене тут координати є. Я запам'ятаю собі. Хоча я не знаю, чи там щось збережеться до того моменту, як я туди прийду. Так що да. Чорт. Я навіть не знаю, що робити. До своїх речей я не встигну добратися, вони не пропадуть там по-любому. Да. Обідно. В перший раз здох. Прям як перший раз здох в порталі. Пару днів назад. Ой. Да, я так розумію, це все. На сьогодні все. Нормально, погуляли по Нідерландах, побали трохи іфрітів, я, по-моєму, десь штук 10 вбив, то як їх занадто багато було. Можливо, мені треба було реально ламати той спавнер, а то реально їх занадто багато було. Не міг справитись. Але добре, всім дякую за перегляд. Очікуйте наступну частину, надіюсь, уже в цей же ж місяць, якщо я не облінюсь і не забуду опять про Майнкрафт. Але так то да, всім дякую за перегляд, всім удачі і всім капу.